Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних дванадцяти годин. Як завжди, починаємо з актуальної інформації про головне в Україні та світі, розповім я, Світлана Осенко. Європейський суд з прав людини ухвалив два безпрецедентні рішення. Росію визнали винною у порушенні міжнародного права під час війни проти України та відповідальною за збиття пасажирського літака рейсу М Н сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році. Це перший випадок, коли міжнародна судова інституція прямо поклала провину за авіакатастрофу на Р Ф. Європейський суд також продовжує розгляд інших справ, пов'язаних з агресією Росії, зокрема майже десять тисяч індивідуальних позовів та нові міждержавні скарги. Нова масштабна атака ворога проти українських міст. У багатьох регіонах досі триває ліквідація наслідків нічної російської атаки. Про це у соцмережах повідомив президент України. Це черговий доказ того, що потрібні болючі санкції проти нафтогазового сектору Росії та країн, які купують у неї нафтопродукти. Кожен, хто хоче миру, повинен діяти, наголосив Володимир Зеленський. Сам президент України Володимир Зеленський зустрівся з Папою Римським Левом чотирнадцятим у літній резиденції понтифіка неподалік Рима. Глава держави подякував за підтримку, гостинність і увагу до українських питань, зокрема щодо повернення викрадених Росією українських дітей. Під час перемовин обговорювалося сприяння Ватиканом діалогу на найвищому рівні задля припинення війни. Папа Лев чотирнадцятий підтвердив готовність організувати переговори між Києвом і Москвою у Ватикані. Нагадаю, президент України прибув до Риму для участі у міжнародній конференції з відновлення України, яка відбудеться там десятого та одинадцятого липня. сімсот вісімнадцять повітряних цілей зі сімсот сорока однієї збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили в повітряних силах. З них в більшості безпілотники, а також крилаті та аеробалістичні ракети. Основним напрямком удару став Луцьк. Загалом зафіксовано влучання ворожих цілей у чотирьох локаціях та падіння збитих уламків на чотирнадцяти. Вісім цивільних людей загинуло на Донеччині внаслідок атак авіабомбами та еф пі ві-дроном населених пунктів Родинське та Костянтинівка. У Родинському дроном атакували два автомобілі. Один загорівся. Двоє людей, які перебували всередині, загинули на місці. Ще в одній автівці водій та двоє пасажирів отримали тілесні ушкодження, несумісні з життям. І вже через десять хвилин окупанти скинули дві авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят по Костянтинівці. Там загинуло троє чоловіків.
Вогнеборці ліквідували пожежу на площі вісім тисяч квадратних метрів на Київщині, спричинену російським обстрілом дев'ятого липня. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. На місці працювали сімдесят три рятувальники та шістнадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес, а також пожежні команди сіл Трибухів, Красилівка, Гоголів, Княжичі. Горіло промислове підприємство з переробки дерев'яних палетів у селі Трибухів у Броварському районі. Російські терористи вбили однорічну дитину на Херсонщині. Вони вдень атакували з ударного дрона оселю в селі Правдине, де малюк перебував разом із прабабусею. Завжди під рукою турнікет та детектор дронів. Так живуть мешканці правобережної частини Херсонщини та обласний центр. Щодня на них полюють з ворожих безпілотників, намагаючись вбити чи покалічити якомога більше людей. І це попри іншу зброю, з якою щодня ворог гатить по мирним домівкам та закладам міста. Однак люди, які залишаються жити в Херсоні та області, випрацювали свої правила життя на лінії фронту. Тему продовжить наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Вышел из дома.
Вийшов з будинку, неподалік мене і наздогнав дрон. Я не встиг втекти, після чого залишився на вулиці, надавав собі першу допомогу, перетягнув ногу турнікетом.
Ворожий безпілотник вполював Ігоря двадцять дев'ятого червня. Йому посікло уламками ноги.
Услышал дрон и...
Почув дрон. Спочатку сховався за кут, за стіл. Піднімаю голову, він високо висить. Я зрозумів, що він мене засік, і коли вибіг із-за кутка і став тікати, він зробив скид. Якби я стояв, то він би просто мене вбив.
До лікарні чоловіка відвіз сусід, який став свідком чергового російського злочину.
И он ехал в тот момент, подобрал меня.
Він їхав повз в той момент, підібрав мене, відвіз до лікарні, допоміг, дочекався моїх родичів. Із собою в мене були мобільний, документи, небайдуже ставився до мене. А після мене був ще один скид і поранило жінку, буквально через п'ять хвилин.
Сусід Ігоря по палаті Валентин так само отримав поранення через скид боєприпаса з ворожого безпілотника.
Проживаю на східному селищі, всім відомому, там, де Антоновка, Кіндійка, східне селище. І буває періодично треба на ринок за покупками з'їздити. Ну, я на велосипед, як то кажуть, сто раз хорошо. Ну, а сто перший получився, що я догнав мене дрон.
Втікти від дрона на велосипеді, каже чоловік, неможливо. До медзакладу його доставили поліцейські. У Валентина посікло ноги. Ще один уламок влучив у тіло.
Благодаря, що осколок попав у ребро, ну, у косточку, і не пробило, бо якби між, могло б до легких достати, і ну, це таке. Ще, ще мені, як то кажуть, Обійшлося благополучно.
Поранених везуть до лікарні щодня з усієї області, каже завідувач хірургічного відділення лікарні. Інколи дві-три людини, а час від часу доволі масово – до десятка та більше.
Це різноманітні мінно-вибухові травми, скиди з дронів, артилерія, ураження кінцівок, ураження з переламами кісток, ураження черевної порожнини, грудної порожнини, ну, тобто різноманітні травми.
Лише у червні через скиди боєприпасів із дронів у Херсонській громаді загинуло семеро людей. Ще сто сім отримали поранення, каже голова Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько.
Зрозуміло би, якби взагалі захисту міста не було б, то б це дійсно було б якесь вижжене поле, просто неможливо було б пересуватись по місту, навіть там знаходитись тут або стояти десь. Якщо брати за статистикою, за інформацією від наших військових, то, військових, то за червень близько вісімдесят відсотків дронових атак було подавлено. Тому дякуємо нашим військовим,
Та навіть за такої ситуації до обласного центру постійно виїжджають люди із селищ поряд з прибережною зоною. Їх ворог не припиняє стирати обстрілами. Нині в Херсоні проживає двадцять дві тисячі внутрішньо переміщених осіб.
дякуючи поліції, волонтерам, всім силам і засобам, які допомагають евакуйовуватись людям з таких надзвичайно непростих місць, де безпекова ситуація дуже важка, скажімо так. Так, у нас є місця тимчасового розміщення як у громаді, так як і у області.
Зараз у Херсонській громаді є п'ятсот шістдесят укриттів. Це бомбосховища, прості сховища та модульні наземні укриття, що здатні захистити перехожих від уламків у разі атаки. Чимало закладів у місті перемістилися у підвальні приміщення, а для дітей влітку діють гуртки у безпечних місцях.
Сьогодні був один з різновидів арт-терапії. Ми займалися монотипією, а так ми малюємо і тематичні малюнки. От ви можете бачити, у нас до Дня Херсона малювали, подорож веселого кавунчика. Ми також займаємося ось ось ще декоративно-прикладною творчістю.
Раніше Херсонський центр дитячої творчості мав власне приміщення. Його щоденно відвідували до двохсот дітей. Нині від будівлі залишилися лише руїни.
Зараз війна, того приміщення вже навіть нема, тому ось ми займаємося тут з дітками. Збираємося два рази на тиждень, суботу, неділю.
Світлана регулярно водить до гуртка десятирічну доньку Настю. Родина живе поряд із укриттям, де проходять заняття. Сюди ж приходять і під час російських атак.
Відволікаємось, стараємось не звертати увагу, там, ну, якщо вже дуже гучно Там падає десь близько, просто стараємося спускатися в сховище. Воно постійно, ти в будь-який час можеш спуститися. Тут якби все, всі удобства, всі условия для цього. Є кімната і для відпочинку, і для занять, і, і туалети, якби все це.
Майже п'ять тисяч разів ворог піддавав Херсон дроновим атакам лише за червень. І це не рахуючи артилерію, каби та інше озброєння, яким щедро обстрілюють це південне місто. Однак люди, які тут залишаються, не хочуть їхати далеко від рідних осель. Хоча міська та військова адміністрації постійно організовують евакуаційні рейси. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
сто дванадцять бойових зіткнень відбулося цієї доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Мирнограду, Малинівки, Миколаївки та Миролюбівки сили оборони зупинили тридцять шість штурмів. Активізували свої сили окупанти на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Тут зафіксували до двох десятків російських атак. До десяти зіткнень відбулося на Торецькому та Куп'янському напрямках. Росія цілеспрямовано атакує територіальні центри комплектування в українських містах. Ударів зазнали Полтава, Кременчук, Харків, Кривий Ріг та Запоріжжя. Таким чином у Кремлі хочуть залякати українців та зірвати мобілізаційний процес. Чи будуть такі удари ворога частішими та які заходи безпеки запроваджують у сухопутних військах, дізнавалась Руслана Сушко.
Росія атакує українські територіальні центри комплектування. Внаслідок останнього обстрілу Харкова та Запоріжжя поцілили в обласні Т Ц К та С П. Є поранені працівники та військовослужбовці.
Удар лише по перших Т Ц К в великих містах, ну, напевно, будуть продовження. Тут ще е, намагання е, зруйнувати саму організаційну структуру, ускладнити організаційний адміністративний процес е, роботи Т Ц К, адміністративний процес мобілізації. На це робиться ставка. Уповільнити процеси мобілізації.
А третього та шостого липня внаслідок влучань виникла пожежа в будівлі Полтавського об'єднаного міського та Кременчуцького районного Т Ц К. Політолог Володимир Фесенко каже, Росія розраховує на підрив процесу мобілізації, знищення можливої документації та особових справ. А також, за задумом противника, такі атаки також мають викликати небажання українців відвідувати Т Ц К.
І росіяни не приховують, що вони сподіваються таким чином, по-перше, негативно вплинути на процеси мобілізації.
Тобто через удари по Т Ц К, а це ж і база даних, документи і так далі, місця роботи суто адміністративної, вони таким чином просто ламають організаційну структуру, організаційну діяльність Т Ц К.
Другою причиною політолог називає сподівання Росії викликати позитивні емоції в частини українців та вплинути на громадську думку. А це все спрямовано на підрив нашої обороноздатності.
Я думаю, що це марні сподівання. Навіть ті люди, яким не подобається діяльність Т Ц К і методи Т Ц К, абсолютна більшість цих людей не хоче того, щоб в війні перемогла Росія. І не буде підтримувати країну-агресора. Тому сподівання на те, що удари по Т Ц К якось кардинально змінять громадську думку в Україні, викличуть симпатії до Путіна чи Російської держави.
За словами Фесенка, варто придумати нові заходи безпеки та вирішити питання захисту особового складу. Над можливими змінами вже працюють, повідомляє речник сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев.
В цілях безпеки можуть бути змінено дійсно і адреси певних Т Ц К та С П, і може відбутися і роззосередження особового складу. Деякі послуги будуть надаватися дистанційно, деякі послуги, ну, вже триває робота щодо діджиталізації.
Окрім цього, змінюють підходи до охорони служби на полігонах та в навчальних центрах, для того, щоб убезпечити життя військовослужбовців, які там перебувають.
Є задача щодо роззосередження особового складу, який перебуває на полігонах і навчальних центрах, щодо його розміщення, щодо організації навчальних місць, щодо забезпечення укриттями і що дотримання, щодо дотримання безпекових алгоритмів під час отримання сигналу повітряної тривоги.
У сухопутних військах зазначають, роблять усе можливе, щоб процес комплектації і поповнення підрозділів Сил оборони не зупинявся. Руслана Сушко, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Близько ста маленьких українців зможуть цього літа відпочити в інклюзивному літньому таборі «Космотабір. Простір для всіх». Його організували за фінансової підтримки фундації Олени Зеленської. Перша леді країни особисто ознайомилася з програмою табору та поспілкувалася з дітьми. Разом з ними взяла участь у руханках, майстер-класах, творчих заняттях, тематичних іграх та вечірках. Вона наголосила, психосоціальна підтримка для дітей є одним з головних пріоритетів. Загалом фундація Олени Зеленської допомогла з організацією реабілітаційних кемпів для понад семисот дітей у різних регіонах країни.
Відстежують та вражають ворожі цілі на відстані до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Так працюють дрони «Булава» вітчизняного виробництва. Випускають разом з ними і Б П Л А під назвою «Лелека». Компанія-розробник не лише конструює, а й вчить військових користуватися дронами. Чим вони унікальні та що вміють, бачила наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Попереду у нас частина, яка відповідає за наведення булави в ціль. Далі у нас іде відділ, де розташована бойова частина. Під різні типи завдання існує різний тип бойової частини. Позаду у нас силова і винтомоторна група, плюс рульові поверхні. І стоїть це все на пневматичній катапульті.
Такий вигляд має дрон «Камікадзе Булава». Він водночас і вистежує ворожі цілі, і знищує їх.
Це можуть бути як ворожі засоби розвідки, це може бути ворожі засоби П П О, це можуть бути ворожі екіпажі Б П Л А. Наприклад, ми знаємо випадки, коли булава залітала в відчинені двері транспортного засобу ворожого, і це та точність, з якою ми працюємо.
Булава може працювати на відстані до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Військові кажуть, саме такої дальності раніше не вистачало в роботі з ударними дронами.
Нам інколи не вистачає засобів ураження, такі як в нашому батальйоні є і ударні крила, і еф пі ві, і нічні бомбери, але не вистачає трошки по дальності. То саме цей засіб, ми сподіваємося, так воно і буде, що він дозволить нам уражати цілі на дуже великих дистанціях.
Андрій командує екіпажем дронів-розвідників. Саме до його взводу і поїдуть перші п'ять булав. Зараз військові опановують керування новим Б П Л А.
Не важко ні, ні мені, ні моєму екіпажу, тому що ми вже м, на досить великому досвіді. Програмне забезпечення і все зроблено таким чином, щоб навіть нові екіпажі молоді, котрі ніколи не літали на такого типу Б П Л А, змогли це вдало і у досить короткий термін опанувати.
Курс триває приблизно тиждень. Навчає військових сама компанія-розробник. Для цього має свою школу пілотів. Булави майбутнім екіпажам віддають безплатно, але за умови проходження курсу навчання.
Ми за власний рахунок готові прийняти та підготувати любий із підрозділів Сил оборони України, котрі спеціалізуються на застосуванні безпілотних систем літакового типу або ударного, підготувати, видати п'ять безкоштовних пострілів булави для того, щоб вони могли опанувати цей сегмент.
Також тут навчають керувати і лелеками, розвідувальними безпілотниками власного виробництва. Конструктори пояснюють, для кращого результату лелека з булавою мають працювати в парі.
Лелека є розвідник, Булава є ударний комплекс. Тому якраз оця синергія цих двох безпілотних літальних апаратів якраз дозволяє повністю ефективно виконувати свої завдання. Вони доповнюють друг друга. Це не суп-, не супротивники, вони не, їх порівнювати неможливо.
Лелека, теж як і булава, літає на п'ятдесят кілометрів. У планах компанії вдвічі збільшити дальність їхнього польоту. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
У віці вісімдесяти чотирьох років помер композитор, герой України Ігор Поклад. З найбільш відомих його пісень «Два крила», «Чарівна скрипка», «Кохана», «Дикі гуси» та «Тиха вода». дві тисячі двадцять другого року він пережив окупацію Ворзеля, звідки його евакуювали волонтери. Щире співчуття родині видатного митця в соцмережах висловив президент України Володимир Зеленський наголосив, він той, чиї пісні чули мільйони людей, і для українців різних поколінь світлі моменти життя часто пов'язані з його творчістю. Все своє життя Ігор Поклад присвятив українській музиці, пісням, музичним виставам, творам до українських фільмів. Творчість та пам'ять про видатного композитора та українця залишиться назавжди.